Привіт, підписчики та гості мого каналу. Отак уже в нашому сарайчику. Все світиться. Не все, як повинно, але світиться. Отак. Дві лампочки вкрутив, тут все поробив, вон плафони висять. Все гарно. Плафончики висять. Чук, чук. Тут повісив не з краю, того що ж тут получається, по цій плиті будемо закладатися. По закладанню зараз поміряв. Сюди виходить на цю саме частину 900 кирпичин, на оту, де стоїть стіл. 900 кирпичин. Ну, 2 дні я її ложитиму, це 100%. Лежить виходить нормально. Получається, розбирати не треба навіть оце конструкцію цю. Так ми тут заложимо, потім розберемо. Та й все. Я просто думав, як за один день, щоб розібрати і виложити. Ну, розбирати не потрібно, воно нам не заважає. А закладати вже потрібно, тому що холода не за горами. І не знаю, встигну я, не встигну з такими цінами на поросята. За цим усім, чи я заб'ю цей сарай, чи не заб'ю весь поросятами. Ну, буду старатися. Ну, по крайній мірі, ще один виводок точно купимо. Зараз вже із слідуючого тижня починаємо різати своїх поросят. Зерна поки що не купую, так дуже вільних грошей нема. По мелочі роблю те, що потрібно. Світ протягнув, зробив. Тоже немало, не багато, якісь там до 5 тисяч воно стало. Все, да, вроді чепуха, той плафончик один, там 20 гривень. Там кабель, там хомут, там те, там зажим, там. Ну, в общем, ну, голуби залітають у нас душничок. Тут протягнемо ще середню, цю тягнути не будемо. Не будемо витрачатися на кабель, це в цьому році це просто не потрібно. Достатньо буде оцього. Оце середнє ще протягнув, ще є проволока. Потрібно її тільки привести і протягнути. Це тянемо. І далі будемо ложити кирпич. Зараз вистрою ще один станок. Обов'язково в цьому місяці. Сьогодні вже в нас яке там 10-11 число. І будемо закладатись. Сюди 900, сюди, я думаю, трошки більше тисячі. Піде. Десь 1100. Ну і туди 900, туди побачимо. Головне оці два зробити вже нарешті туди двері. Закритися вже нарешті повністю, щоб можна було тоді вже якось щось планувати з вікнами. Вікна будемо стеклити більше всього, що звичайним стеклом. Не знаю, пишіть в коментарях, хто стикався.
Я думаю, що якщо їх просиліконю з двох сторон, гарно штапик засиліконю, заб'ю два стекла. Та ідеально воно буде. На пластикове вікно таке на даний час воно стоїть більше 4 там, до 5 тисяч. Тобто це такі ціни. І я думаю, що воно просто тут воно не актуальне. Ну, для витяжки, да. Щоб відкрити там, ну так як відкриваються там в квартирах, в домах. Та ну щось придумаємо там на завісах якісь, ну що ж, руки з правильного міста ростуть, щось будемо думати, щось придумаємо. Оце поки що треба заложити. Оце. І починати робити вже станки для свиноматок. Передумав, я переосмислив свої думки з тими поросятами, що в мене, що я купив. Ці, не буду про них нічого говорити. Поганенькі поросята, скажу так. Да. Ну нічого. Буду я залишати із свого виводка, з того, що найбільшого свиноматку. Оцей станочок. Буду його доробляти. Вона первісточка хороша. Ну, хороша. Хороша це F1, а вона. А вона побачимо, яка буде. На F1 грошей нема. Я порахував, що її все одно годую. І з тим посліднім, що я різав свиноматку, то та непогано воно виходить. В принципі, в будь-який час можна зарізати. Тобто нічого я не, так сказати, не тіряю. Потрібно ставити сюди. Тому що навіть зараз 4 четверо поросят — це 10 тисяч гривень. Таке як четверо поросят. Що таке четверо поросят? Четверо поросят ми виглядимо 100% все. Це я так до прикладу привів. І будемо отут в краю ще будемо робити один станок. Ну, я вже розповідав, як воно буде на 5 свиноматок. Так гарно тут воно освітлення буде, все. Все буде хорошо. Зараз буду шукати сюди поросят. Не знаю, не буду шукати, <laughs> так сказати, дешевих, та їх дешевих і нема. Буду вибирати, шукати заранше на кінець місяця, щоб вибрати сюди поросят. Там буду дивитися. Зараз дивлюсь, в інтернеті нічого нема. Люди нічого не вставляють, комплекси, як завжди, через півроку подзвонити. Ну, отак. Тож так як з цими свиноматками така проблема, чи з тою свиноматками, з поросятами, то буду залишати з того, що є. Я ж кажу, приведе, приведе. Не приведе, вона все одно виростає до нормально, зараз продажів з салом немає. Зарізали та й пішли далі. Да, можливо, там я тіряю якісь 500 гривень. Ну, <laughs> все одно в плюсі. Це вже провірено. Ми різали свиноматку, хай вона була там після третього пороса, зажирівша. Ну, воно того стоїть, скільки років ми Те саме, що зарізали ту свиноматку, що двох по 130 кілограмів поросят. Отак я вам скажу. Тож, я думаю, що воно того варте. І будемо ставити свиноматок. Да. Все одно я тут кожен день. Всі кажуть, прив'язаний, не прив'язаний. Та що, коло цих не прив'язаний чи що? Вон дивіться, які. Вон, всі помальовані. Через день колю. На самому ячмені. Не хочу поговорити про них нічого. Ось. Ну як до них не прийти? Раз не прийшов, прийшов вечором. Все. Води нема, крик нам або корму. Так вони гарно лежать ось. Хтось сказав, не хвата кормушки. Все ідеально. Хтось лежить, хтось гуляє, хтось ще щось. Треба іграшок почепити, якихось почеплю їм. І все. Оце вони тут будуть, усім скоро вже на гровер переходить. Наприклад, от таких би можна було б уже на гровер. Тут є вже гровер. Ну, так як є он такий, як лежить біленький, то йому ще треба. Ділити я їх не буду. Ще мішечок два старта згодую їм і перейдемо на гровер. Цих не знаю. Хай вони на ячменю до забоя будуть, напевно, в мене. Зовсім вони не хочуть їсти моє БМВД. Потрібно було їм купляти предстарт. Ну, в Полтаву зараз їхати заради предстарту. Ці поросята вони золоті виходять тоді. Ну, це трошки наладилося. То так, да, є потері, ну нічого, десь потеряли, десь прибуло. Зарізали ми, народ, тоді, як я говорив, свинку, кабанчика на організацію, 190 кілограмів його було рівно. То я вам скажу, я такого сала ще не бачив ніколи. Скажу вам чесно, такого сала ще треба пошукати. Сало було, ну, от моя ладонь. Ну, так ще з великим пальцем, напевно. Отак. Внутрішніх органів практично не було там, ну, як це? Ну, я маю до ваги. Там 2 кілограма внутрішніх органів, печінки там щось до 2 кілограмів, голова невелика. Голову залишили собі. Ну, а так, ноги маленькі. Ну, гарна свиня, вийшло її в тушки. 157 кілограмів. Достойний результат. Хороша вага. Щось заробили, я ж кажу, десь убуває, десь прибуває. Це таке діло. Ну, всі ми об це спотикаємося, так сказати, учимося на своїх помилках, тому що в нас немає де вчитися нам.
Ось так, друзі. А це я сьогодні дивлюся, є цемент. Думаю, та треба його виробити, щоб він не лежав. І думаю, напевно, що завтра, можливо, післязавтра. Тут його небагато, якраз на один станочок. Збудую станок і пережену сюди, виберу, щоб не зажиріла опять. Виберу свиню найкращу із тих, що в мене там є. У мене там в основному кабанчики, ну там, я думаю, виберу свинку. Подивлюся, понаблюдаємо з батьком день-два. Виберемо і сюди її. Одна, хай вона буде. Тоді вона перейде в слідуючий станок, там чи сюди вже переїде на цю сторону. Ну, буде видно. Я її сюди нормовано буду годувати, так як, так сказати, книжка пише. І так воно буде. Подивлюсь, пошукаю, можливо, ще щось зміниться. Ну, от, отак я на даний час я вирішив отак. Хай воно буде 4, 5, 8 поросят, але вони будуть мої, тому що я бачу, що з такою тенденцією на ціни поросята через півроку будуть по 10 тисяч, тому що їх нема. Їх дійсно нема. Всі перекупи, всі можливі ці вже дзвонять, то ніхто ніколи не дзвонив, ніколи в житті перекуп не набивався сам на свиней, а тепер дзвонять і дайте що-небудь. А все, а нема. А йдіть ви лісом, так сказати. Будемо самі різати і самі все продавати. Зараз через 10 днів починаємо різати. Ну от, не спіша. 10 там у нас 8 голов. Одну беремо, 7 голів. На 2 місяці розтягнемо, потім підтягуються ті. І там уже воно ближче до Нового року. Ну, вже буде видно. Там потихеньку, троє, четверо в місяць, нам достатньо цього, щоб там купляти корм, самим щось їсти і купляти якихось поросят. В цьому слідуючому виводку не буде такої кількості, це точно. Сюди не буде, тому що треба зараз підтягнути, купити з цементу, підтягнути оцю роботу. Ось оце. Туди зробити нарешті двері нормальні, тому що зараз ось привозили опять солому ячмінну. Два прицепчика чепуха. Опять. Поки викрутив, поки зайшов, ну, в общем. Потрібно робити так, як воно є, так, як воно годиться. Світло вже звели, зробили, туди проведемо. Ну, можливо, завтра кину. На це все є кабель, все, вже плафони, ну, все є, просто, ну, реально не вистачає часу на все. Все хочеться якби самому, нікому не лишнього там не заплатити, не платити. Ну, виходить так, що трішки не встигаю. Ну нічого, ми потихеньку йдемо до своєї цілі, так сказати.
І все буде добре. По цій кімнаті теж планую тут зробити, я вже говорив, таку інструменталку, типа, ці двері заложаться, а оці двері виб'ються. Ну так, друзі, ось таке відео. Тут ось кабеля в мене розложені, ну все як годиться. Отак. Все воно отак поки що. Хотілося б чистенько і гарно, ну все поки що отак. Отут і рубероїди, і ізвісті, все. Ну, друзі, дивіться мій канал. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся. Далі буде цікавіше. Скоро будемо вибирати картопельку, зніму відео, що у нас вийшло, скільки ми взяли картопельки і яка вона. Добре, друзі. До зустрічі. Залишайтесь на моєму каналі. До побачення.